От чесно, я вже не можу мовчати. Sims 4 – це просто жах, це катастрофа, це найбільший провал Electronic Arts Incorporated. Гра сира, контент взагалі не те, що мені хочеться. Лору там, ну, постольку-поскольку, немає. Базова гра сама по собі порожня, все в DLS, в DLC. Вони просто хочуть, роблять DLC постійно якісь кучу просто останнім часом, які тупо пусті, в них граєш 3 секунди і воно набридає, і просто це все робиться без душі, з такою халтурою, з огромною кількістю багів, чисто для того, щоб заробити на нас побільше грошей, понімаєте? Щоб витягнути з нас ті копійки, які ми, блін, заробляємо. Звучить знайомо, правда? Ви слухаєте подкаст «Балачки», і зараз ми пройдемося по кожній із цих тез окремо. Почнемо з того, що попередні частини Sims, вони якось більш наповнені, в них більше душі, вони цікавіші за четвірку, от, і вони в рази краще, ніж четвірка. То в чому, бляха, проблема? Ідіть грати в Sims 2 і в Sims 3. Вони продаються. Sims 1, Sims 2 вийшли нещодавно в продаж, і ви можете їх купити і грати в них. Sims 3 також працює, все ще працює на нинішніх системах. Так, вам доведеться встановити парочку модів, які будуть підтримувати вашу гру на плаву, дадуть їй ті костилі, на яких вона буде ходить, але вона буде ходить. І так, Sims 2 крута, Sims 3 крута, вони круті, охрененні ігри, я обожнюю їх, я граю в них періодично. І, ну, типу, це не заважає мені любити Sims 4 також і грати в неї також. Некоректно порівнювати Sims 2, Sims 3 і Sims 4, того що кожна частина, починаючи з Sims 2, випускалася як переосмислення попередньої. В Sims 1 ти не міг керувати камерою, ти міг тільки повернути раз, повернути два, але крутить нею 360 ти не міг. В Sims 2 це можна було робити. В Sims 2 персонажі старіли, в Sims 2 персонажі помирали від старості. І, типу, це було не просто побудував якийсь будиночок, заселив якихось симів, трошечки пограв, да і все. Sims 2 переосмислила це все і дала щось нове. Вона дала лор, який тикала тобі прям в хліборезку, коли ти <laughs> заходив в якусь сім'ю, вона тобі така: на, попробуй, дивись, зроби це.
Одружи Касандру з Доном Лотаріо прямо зараз. І він такий уху, і тікав нахер з цього весілля. Це був прикол Sims 2. Щодо Sims 3, вона пропонує відкритий світ. Відкритий світ можна ставити предмети будь-куди і крутити їх під будь-яким кутом, встановлювати ці предмети, що не можна було робити в Sims 2. Відкритий світ і деякі нові механіки, яких не було в Sims 2. Проте вони урізали анімації, вони вже не такі детальні, але вони все одно красиві і гарні. Sims 4 дала ніфігову таку оптимізацію, кучу різного контенту і мультизадачність. Кожна частина була переосмисленням наступної. І саме через це Sims 5 не вийде. І розробники взагалі припинили працювати над цією ідеєю, того що немає вже чого переосмислювати. Краще зробити комфортною Sims 4 для гравців, додати туди ще більше контенту і додати функцію менеджити цей контент, яку вони, в принципі, й додали. Ми можемо відключати доповнення для того, щоб робити якісь сейви, щоб вони не тормозили, щоб вони були оптимізовані, і наші компи витягали. Sims 4 ти можеш грати на будь-якій клятій мікрохвильовці, на електрочайнику, на калькуляторі, блін, сраному ти можеш в неї грати, на різних налаштуваннях графіки, звісно, але вона дає тобі можливість пограти. Тож цю тезу про те, що якась частина гри була краще, окей, ідіть і грайте в ту частину, у вас є така можливість. Це все є в доступі до покупки. Ви можете купити, ви можете грати. Це дуже інфантильно бажати, щоб всі частини Sims об'єднати в одну супер-мега-дупер-пупер частину Сімсу, і оце буде прям то-то-то, що ми мріємо. Ні. Кожна частина була переосмисленням попередньої. Я думаю, цю тезу ми закрили. Гра сира. Я дуже часто чую це, просто один за одним повторюють гра сира, гра сира, гра сира. В смислі? Що мається на увазі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви кажете на кожному кроці, під кожним відосом пишете, я не знаю, в Тіктоці. Мені в Тіктоці писали дуже багато, що гра сира і не варто своїх грошей. В чому вона сира? Де вона сира? Що ви маєте на увазі під словом сира? Як це? Ви маєте на увазі, що сира база? Базова гра? Кістяк гри? О боже, я вам відкрию секрет. В Sims 2, в Sims 3 база також могла бути трохи сирувата, того, що це кістяк, того, що це гра, яка має на меті потім доповнити цей кістяк якимись доповненнями, які ти забажаєш собі мати. А база безкоштовна тільки в Sims 4. У вас є ахуїтельна можливість просто скачати собі базу, Попробувати в неї пограти, і якщо вам вона не подобається, якщо ви вважаєте, що вона якась сира, або недороблена, або якісь текстури гамно, або анімації гамно, і взагалі вона вам не подобається, ви її видаляєте нахуй і не граєте більше в це ніколи. Якщо вам концепція пісочниці, наприклад, не подобається, і вам потрібно щось більш цікаве, щось більш сюжетне, то вам взагалі не за адресою. Ви не вподобаєте пісочницю, це не ваша гра, проходьте просто мимо. Я понадивлювалася мільйон просто відосів в Ютубі, в Тіктоці, і де тільки можна ще знімати і дивитися відоси. Я понадивлювалася купу відосів про те, що Sims 4 така нудна, таке гамно, прям ну взагалі, там нічого робить. Come on! Чому мені там завжди є чого робить? Чому? Я зараз граю династію по доповненням, тобто я починаю грати з чистої сирої гри, бази, сирої, як ви кажете. І мені там є чого робити. Коли я додала наступне доповнення, того що в мене народилося наступне покоління, я мала туди додати ще одне доповнення, я ще не все зробила в базі, що хотіла. В базі можна стати космонавтом, злітати в космос, дістати якісь колекційні предмети. Багато колекційних предметів. З кар'єрами там дуже багато різних заблочених предметів відкривається. Там є закриті локації, яких можна дістатися тільки якщо зробити щось таке, наприклад, клацнути на дерево 3 рази, полити його 3 рази, поговорити з ним, пройти невеличкий квест, і ви, вуаля, попали в Sylvan Glade. Про база нудна, гра сира, я чую в основному тільки від гравців, які грають в якісь сюжетні ігри, і вони такі: о, ну Sims – це дуже популярна гра, скачаю-ка я її з торрента і спробую я пограти. І вони роблять: я прокинувся, я покушав, я попісяв, я сходив на роботу. Боже, що тут можна ще робити? Нічого. Мені набридло, вітаю, ви щойно відтворили власне життя в квартирі. Тепер тільки ще й потратили на це додатковий час. В грі є приховані локації, колекції, приховані предмети. Але гравці цього не бачать, бо це треба клікнути більше, ніж 3 рази, і не туди, куди зазвичай, на холодильник або на унітаз, на кровать. Ого. Є локація «Богом забутий грот», де дуже красиво, де дуже прикольний саунд-дизайн. Але то треба прокачувати майстрування на 10 рівень. Долго.
І що для цього треба робити, я не знаю. Потому що, клацаючи на холодильник і на унітаз, не підвищується навичка майстрування. Якщо для вас дослідження гри, збирання колекцій, розблоковування прихованих локацій занадто важко, то, можливо, просто Sims 4 – це не ваша гра. Вам би підійшов який би небудь інший симулятор, наприклад, Камушка. Або вийдіть з пісочниці і підіть в якусь гру, яка вам більше подобається. В сюжетну, в файтінг, або ще яку-небудь. Не знаю. Існує дуже багато різних ігор. Чого ви домахалися до Sims 4? Ще одна теза: в Sims 4 немає лору. Я вже трошечки казала про Sims 2, яка тикає вам в обличчя одразу лором. Sims 4 лору якоби немає. А ви його шукали? Чи ви чекали, що він сам вискочить до вас із холодильника чи з унітаза, на який ви там часто нажимаєте? У кожного містечка є своя історія. У сімей прописані біографії. Лор захований в описах предметів, шторки там, я не знаю, диванчику і так далі. У кожного доповнення є свій лор. У окультних доповнень лору просто до хіба і трошки. Я мовчу за пак з вовкулаками, того що я його перекладала якийсь час. І там просто огроменні простині текста, які вам треба вишукувати по всьому містечку. Ходити в бібліотеку, колупатися в землі, шукати щоденники Грега і з'ясовувати, що це таке за тисячолітня війна, хто такий Владіслаус Штраут і так далі. Владіслаус Штраут живе сотні років. В центрі містечка стоїть його скульптура, статуя. Типу як засновника містечка, я так розумію. Але він всім бреше, що то не він. Але то насправді він. Але ну в смислі, немає ж лору, в смислі. Якщо вам хочеться прям квестів, прям капець як хочеться квестів, ви звикли до квестів і не можете сприймати лор ніяк, окрім квестів, є доповнення такі, як Стрейнджервіль. Він має цілий сюжет з чортовими спорами, зараженням і військовою базою. Ти просто ти ходиш і з'ясовуєш, що відбувається в цьому містечку, і намагаєшся його врятувати. Але ж це тільки на один раз. Господи, будь-яка сюжетна гра на один раз. Будь-яка. На кшталт цього є доповнення з Бату. О Боже, це реклама! Це реклама Зоряних воєн. Блін, воно круте. Зоряні війни, я не фанатка Зоряних воєн і не всі дивилася. Але доповнення круте. Це прям моя тематика. Це прям моя тематика. Космос, якісь почвари, якісь роботи. Ну, блін, це офігенно. І там є лор, і там є війна, і там ви боретеся проти диктатури. Сімс. Рекламний пак по зоряним війнам, адаптований під Сімс і дуже цікавий.
У кожного доповнення є свій лор, у кожного є своя історія, є відсилки, є предмети у відладці, які ви можете почитати також, що там написано. А колекційні предмети, якщо ви будете збирати колекції, ви також знайдете там, бляха, той лор. Знайдете відсилки на різні ігри. Там все це є. Але ж ні. Гравцям нудно навіть опис прочитати. Зате орать на кожному кроці, просто під кожним відео висиратися. О Боже, я ненавиджу цю гру, як же я її ненавиджу. Вона така пуста, вона така тупа. І я оце зараз пишу під 25-м відео по Sims 4, яке я сьогодні дивлюсь, що вона мені так не подобається. Кого ви наїбуєте? Кого? Читайте описи предметів. Гра сама не включиться і одразу вам Netflix серіал не видасть. Це пісочниця. Я знову тримайте це в голові. Це пісочниця. Пісочниця – це коли ви зайшли, а там пісочок. Ви можете з цього пісочка ліпити пасочки, а можете зліпити великий замок, а можете зліпити і розхуярить просто, тому що він вам настопроклятів, і почать заново. Guys, це пісочниця. Хочете сюжет? Створюйте його самі. Вічні скарги на DLC. Не те, не так, а де машини, а де гвинтові сходи, не так, як в Sims 3. Хочете, як в Sims 3? Запускайте Sims 3. Нагадаю вам ще раз. А DLC, що не такий, як вам хочеться, такий, як хочеться комусь іншому. Тож не забувайте, будь ласка, шановні, не забувайте, ви в цьому світі не одні. Electronic Arts не долбойоби. Вони проводять різноманітні опитування, дослідження, спостереження, дивляться аналітику. Вони не ідіоти. Вони роблять все, щоб можна було хорошо продати і заробити денег. І якщо щось виходить, наприклад, феї, то значить їх хтось хотів і хтось дуже чекав і дуже просив. Угу. Я не чекала фей. Я не хотіла фей. Але я знаю багато людей, які дуже сильно пісялися кипятком за феями і хотіли бачити їх у своїй грі. Вони обожнюють фей, і вони їх нарешті дочекалися. Я дуже за них рада. Моя улюблена каста людей, які кричать дуже-дуже гучно під усіма відосами. Варто мені зняти якийсь новинний відос і виставити його в TikTok, і як налітають піратики і розказують. Я просто вже можу збирати бінго з цих коментарів. Це просто якийсь треш. Але це моя улюблена категорія. Вони крадуть гру, Ставлять собі всі DLC і ображаються, що гра їм не така. Везде халтура і вообще можна було б зробити краще. Але під словом халтура вони ніколи не можуть пояснити, що вони мають на увазі. І я, коли вступаю в діалог з такими людьми, я намагаюся з'ясувати, окей, я хочу зрозуміти, як ти бачиш. Тому що коли я не мала, скажімо так, ліцензійної гри, я мріяла про те, що ось настане час, коли я куплю собі все, що я хочу. Коли в мене будуть гроші, і я куплю собі все, що хочу, всі DLC, і буду ними насолоджуватися, і буду така крута з ліцензією. Цей час настав. Цей час настав і не сьогодні, не вчора, і не рік тому. І гра тепер відчувається абсолютно по-іншому, бо, як хтось сказав дуже розумний, коли ти не платиш гроші за щось, то і цінності цього чогось ти не відчуваєш. А коли ти купив, ти хочеш все взяти з цього, що ти купив. А люди, які, скажімо так, десь знайшли всі доповнення до гри, верещать, що їм не так, і це не те, і взагалі нащо мені окульти, бо я граю в реалістичний реалізм. Ребята, ви можете це не купувати. Ви можете купувати тільки ті доповнення, які вам подобаються. Якщо вам не подобається окультна система в Sims вообще, не подобаються окульти, не купуйте. Прикиньте, коли ви купуєте гру, у вас є така опція, і у вас не буде всього того лайна, яке вам заважає і не подобається. Того, що мені в коментарях приходили такі ребята і писали: «Боже, та там стільки всього лайна всякого. Я просто вже не можу, додають якесь лайно і захламляють мені гру. Ти, блядь, себе чуєш, захламляють мені гру. Ти крадеш торт в кондитерській, а потім приходиш і їм кажеш: слухайте, ну це лайно якесь, там ізюм. Я ненавиджу ізюм. Нащо ви туди його поклали? Ти стирив або стирила гру і розказуєш. Можливо, ви хочете спитати, а чи не була я така сама? Ні, не була. Не була. Я прекрасно знала, що я взяла цю гру безплатно, і я не маю права ще й вичванятися. Наступне, що лунає від цих людей, це: вони просто хочуть заробити. Вони корпорація зла і витягують з нас гроші. А ти просто дура, ти жреш лайно. Вони тебе годують, вони з тебе витягують гроші, а ти жреш лайно. Я відкрию вам секрет. Я не купую все підряд. Того, що мені не потрібно все підряд. І коли я купую, в мене є опція не купувати.
І вони не можуть витягти з мене гроші, якщо я їх їм не віддам. З картки не списуються гроші автоматично, коли виходить нове доповнення. Так що стуліть, будь ласка, свої писки, я не їм гамно, потому що я купую тільки те, що мені подобається. А те, що корпорація зла хоче заробити, господи, ось це ви просвітили, це відкриття. Сенсація, вода мокра. А на сонце не можна дивитися, бо ти осліпнеш. Да. Ці ребята найбільше кричать про жадібність. Про жадібність вонючої корпорації Electronic Arts. Але при тому вони тирять, нічого ніколи не платили цій самій корпорації, нічого ніколи не купували. Які гроші вони з вас витягують? Мої ви хороші. Симолеони тратите в грі, чи що? Які дістали кодом Motherload. Ах, любі друзі, для того, щоб з вас витягнули гроші, треба спочатку щось купити і ці гроші віддати. Тоді це рахується тим, що ви втратили гроші, що хтось вас надурив і продав вам гамно. Ох. Саме через тих, хто платить, саме через тих, хто залучений до цієї системи, саме через ліцензійних гравців, які показуються в статистиці Electronic Arts, що вони грають, що вони більше купують. Ви, бляха, маєте новий контент, і гра росте, і додається щось нове, щось цікаве. Без цього у вас би не було б нічого на те, що ви зараз скаржитесь. І не пишіть мені в коментарях, блядь, про те, що все так погано. Просто, господі, стуліться. Якщо ви тирите, я могла б сказати, що я вас не засуджую. Ні, я вас засуджую. Я вас засуджую. Того, що колись в дитинстві я купила програму, мої батьки, точніше, купили програму, яку треба було купувати. І мене пірати засудили за те, що я купила. Сказали, що, ну, типу, ти дура, вообще дурна. Зачем ти платиш гроші? Це ж можна отримати безкоштовно. Просто скачай з торрента. А я така, бля, щось не так. Ну, в смислі? Я зробила правильно, а мене засудили. Тож я засуджую піратів, а особливо тих індивідів, які ще і відкривають свій писок і засуджують мене за те, що я щось купую. Ідіть в сраку. Якщо вам не подобається все те, що я зараз говорю, якщо вам не подобається те, що я роблю, якщо вам не подобається цей відос, натисніть, будь ласка, не рекомендувати канал. Можете мене забанити нахуй, можете відписатися, якщо ви підписані, можете написати мені купу гнівних коментарів, яка ж я дура, яка я гіперфанатка, просто нереальна, потому що фанатіть від чогось, що не подобається вам, це ж така хуйня просто. Потому що ви найрозумніша людина в цьому світі, і всі мають думати так, як ви.
І всі мають подобати те, що подобається вам, а те, що не подобається, вони мають поносить так же само, як ви пропоноситесь зараз в мене в коментарях. Будь ласка. Але ж гра така дорога, я не можу собі дозволити купити всі доповнення. Я вже казала, всі доповнення вам і не потрібні. А те, що вона дорога, не означає, що її можна красти. Це якби я вам зараз сказала, о боже, Гібсон так зажралися. Їхня гітара, Les Paul, така дорога, я не можу її собі дозволити, тож я розхуярю вітрину в магазині і піду її вкраду. Ні, я купую срану Ibanez Gio, того що я можу її собі дозволити. І я граю на бюджетній гітарі. Це не значить, що я можу піти і вкрасти Gibson Les Paul. Але чомусь, коли мова йде за щось фізичне, за гітари, наприклад, то, ну, типу, мене посадять. Це не можна робити, це прям крадіжка-крадіжка. Фу, ми таке засуджуємо. Але якщо це сімсік, ну, Electronic Arts зжралися. Я маю право, тому що це корпорація зла. Підіть, вкрадіть пак пепсі, коробку мівіни, банку нутелли. Багато банок нутелли. Це також продукція від корпорації зла. Але ви її купуєте, їсте, п'єте. Тож цей аргумент так собі. Люди, які верещать, я перестану піратить, коли з'являться безкоштовні всі доповнення, чому вони ще доповнення не роздають безкоштовно? Роздають. Роздають. Ставпаки, геймпаки були безкоштовними. Кіти я сама брала безкоштовно. Є роздачі. Є різні варіанти їх дістати безкоштовно. Є розіграші. О, та йдіть нахуй мені ці розіграші взагалі, там можна виграти тільки там одне-два доповнення, можливо, якийсь кіт. А хто вам вообще щось винен давати безплатно? Хто? Ви будете працювати безплатно? Мені треба текст написати на сайт. Я до вас звернуся і скажу, ну давай, от души, братан, безплатно зроби мені, ну, потому що так, я хочу. Куди ви мене пошлете? Окремий прошарок кровосісів, які вічно верещать, вкрали функціонал з моду, навіщо це було додавати, це вже є в моді, нащо цей кіт, нащо цей ставпак будівельний там або ще щось, потому що є от безплатно можна скачати набір стафу від креатора бла-бла-бла. Качайте. Але прикиньте, існують консольні гравці. Да, не тільки ви на ПК. Існують консольні гравці, які грають на консолі. Хочете прикол розкажу по консолям? Там не можна моди встановлювати, блядь. Їм що, палець сосать чи що? Я не можу просто. Вкрали функціонал з моду. Ви іздіваєтесь чи що? Я створюю свій продукт, і я роблю щось для свого продукту, наповнюю його, і тут верещать гамном кидаються, що це вже було в моді. Якийсь мододіл створив, да він з оновленням зламається той мод, нахуй.
Коротше, як висновок. Якщо вам не подобається ця гра в плані того, що вона для вас нудна, це пісочниця, ви себе в ній розважаєте самостійно, то розважайте. Якщо не хочете себе розважати самостійно, в світі існує 100-500 просто різних ігор, які вас розважать, які є сюжетні, які є, я не знаю, з напіввідкритим світом які-небудь. Там, де вам треба виконувати якісь завдання, квести, але при цьому ви можете плюс-мінус бути автономними. Будь ласка, це не ваша гра. І не пиздіть, що вона хірова. Того, що вона не хірова, чисто того, що вона вам не подобається. Я не розумію концепції, я не знаю, Counter-Strike. Мені не подобається Counter-Strike. Але тисячі людей в неї грають, і їм подобається. Одне й те саме. Бігать по картам, боротись з терористами. Або з контртерористами. Знешкоджувати бімби. Класно. Мені було б грати в це нудно. Але я не кажу, що вона хірова. Вона просто не моя. Тож, будь ласка, не грайте. Не грайте. Якщо ви прийшли сюди послухати, що з грою не так. Ні, це не з грою щось не так. Це з вами щось не так. Знайдіть, будь ласка, куди виплеснуть свій негатив більш екологічно, ніж срати в інтернетах той продукт, яким ви користуєтесь кожен день, або через день, або через тиждень, або вам просто не подобається, і ви в це не граєте, і ви прийшли тут розказати: да, от раніше було лучше, то грайте в ранішій версії. Тож ціллю цього подкасту було не прополоскати гру і не підтвердить всі ваші сподівання, які я казала на початку цього відео, а було сказати вам своє фе, того що люди, яким не подобається Sims 4, вони не бояться сказати своє фе, а людям, яким подобається Sims 4, вони рідко кажуть своє фе в сторону тих, хто каже фе на Sims 4. І так, звісно, я фанатка Sims 4, 3 і трошечки двійки. І це абсолютно нормально мати свої вподобання. І це абсолютно нормально, що вони можуть розбігатися з вашими вподобаннями. Тож, якщо ви пірат, стуліть, будь ласка, хліборезку і не верещіть під кожним відосом, що от я пірачу. І це так класно, я такий молодець, я не підтримую корпорацію зла, в якій працюють такі самі люди, як і ви, яким треба годувати сім'ю, яким треба заправляти авто, яким треба щось їсти. Дякую, що ви були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!